Здоров, хлопці! Ми сьогодні будемо демонструвати знову вам автомобілі душевні, класичні, на даному етапі вже класичні, тому що пройшли вже роки, пройшли вже от ці всі, знаєш, вайбові часи, і можна повернутися до автомобілів, які приносять задоволення від їзди, задоволення від володіння ними. Ну і якщо це збережений дійсно крутий екземпляр, то чому б і ним і не поділитися з вами? Ми повертаємося до наших улюблених старих кузовів. Друзі, сьогодні Mercedes C124 з дуже цікавим двигуном. Друзі, 124-й кузов. Руки чухалися познімати цей автомобіль. Ми стикаємося з двома проблемами. Проблема номер один. Ти нічого про цей автомобіль не розкажеш. Нового, нового. Тому що відосів на теперішній момент про нього тобі до болтика ту машину розберуть, покажуть. По факту ти навіть нічого нового і не зможеш розповісти. Але ми ж трошки інші, ми ж ці естети, поняв, ми ж естети, нам же ж треба з іншої сторони показати цей автомобіль. Тому ми розкажемо не так, як за 124-й кузов такий, ну тобто як такий. Ми розкажемо про конкретно цей екземпляр. Хоча два слова там, знову ж таки, звичайно, я від себе додам, тому що, повертаючись до естетизму, ну тяжко сказати про ці кузова, що вони не красиві. От навіть якщо ти оцінюєш їх з точки погляду краси, саме ліній кузову, тяжко. По-перше, це класика, розумієш? На класику гнати, ну це треба бути вже прямо тупим. А тим більше, коли ти бачиш класику, яка збережена, яка, от знаєш, видно, що вона не бачила наїзників. 124-й. Старезний кузов з 84-го року почали його клепати, і там по 95-й, 6-й, здається, що там навіть були якісь дуже мінімальні універсали. Універсали завжди там подовше випускаються. Тобто випускали її купу років, випустили вони тих автомобілів купу, просто там такі мільйонні тиражі. Це, напевно, реально один з найуспішніших, знаєш, по продажу автомобілів Мерседеса. Є класів в цілому в історії. І мені здається, не тільки є класів, а й в цілому моделей Мерседес в історії. Кузові там також було тьма тьмуща. Ну, тобто, по факту, ви цю машину могли отримати в будь-якому кузові, який ви хотіли: седан, універсал, кабріолет, або, як в нашому випадку, coupe. Але coupe не просто coupe, а coupe, за яке, знаєш, от ти Мерседес прямо от любиш. Саме кузов хардтоп, де в тебе немає центральної стойки, де в тебе от ось ця ніша, коли всі вікна опущені, виглядає таким чином. Я не знаю, але це настільки дорого, навіть по нинішнім рамкам, це дуже дорого та стильно виглядає. Враховуючи, що в нас ще автомобіль від хлопців з GTA Garage, а ви це, хлопці, знаєте, тому що ми знімали два їхніх автомобілі, і це третій автомобіль, який я теж дуже хотів вам показати, тому що він дуже цікавий. 124 – це той кузов, який при собі мав просто величезну кількість двигунів. Ми, звичайно, не будемо перечисляти їх, тому що там ви такий величезний список, напевно, не побачите в жодному кузові, а от 124 таке мав. Але до всього цікавинка в тому, що саме версії coupe та версії кабріолет, вони ніколи не мали дизельних двигунів. В них завжди під капотом були бензинові двигуни. До всього, що вони не мали навіть V8 бензинових. Тобто там все закінчилося рядною шісткою, якщо не помиляюся, 3,4 та 3,6 літри, AMG 36 coupe. Але дизеля вони ніколи не мали. У нас тут по заводу стояв трьохлітровий двигун бензиновий з KE Jetronic, і цей KE Jetronic, він дуже добре, знаєш, махав голову нашому власнику. А як ми знаємо з відосу про Audi, яку ми знімали, Максу, до речі, привіт, що тільки ця людина знає людину, яка вміє чітко налаштовувати KE Jetronic. Але на той момент ми цього не знали. Тому що прийшло до власника в голову? Хлопці з GTA Garage вам дуже швидко і доступно пояснять, який двигун найкращий для Мерседеса і який двигун, в принципі, в Мерседесі рахується еталоном надійності. І що вони зробили? Правильно, вони з ніколи не дизельного coupe, яке не могло мати дизель під капотом, зробили дизельне coupe, яке їде, і саме тому цей варіант цікавий для того, щоб вам продемонструвати і показати, що ж саме там пацани намудрували. Ну це ще не все, чекай. Толік, I need demonstration how to open this капот в повну міру, бо я щось завтикав. Дивись, от за це, да, це дуже прикольна фішка Мерседесу. Все, і капот у нас офігенно задраний. Друзі, як перед М57 варто скидати ваш головний убір, ось так перед om606 варто скидати, в принципі, все. Тому що навіть, напевно, знаєш, можна і труси зняти одразу. Тому що цей двигун в плані надійності для мерседесів, як і мерсоводів, це молот Тора, це Мьольнір, це щось незламне, це щось, що буде працювати при будь-яких обставинах. Давай от об'єктивно зараз дуже коротко розповімо, які проблеми є в цього двигуна. Ну, які проблеми? Ну, соляри в баку може не бути, він не заведеться.
Що там ще? Масло забув залити в мотор. І то, мені здається, знаєш, він і без масла покалати. Ти головне його запусти. Все, більше я там проблем навіть вам не знайду і не скажу, бо в нього більше фактичних проблем немає. Весь двигун налаштовується через ваш паливний насос. Все. Це настільки вічна вічність. Я не знаю, ну, напевно, Коля, тебе, мене, внуків, правнуків він переживе.
The mantis will eat it alive. Eat it alive.
om606 turbo. До речі, в 124-му кузові стояв 606 двигун, але він був атмосферним, тобто без турбіни. І одразу я вб'ю запитання щодо того, чи варто робити з атмосфери турбовий варіант. Не варто. Краще зразу свапнути турбовий двигун, тому що, повірте мені, ви замахаєтеся з не turbo робити, з атмо робити turbo. Краще просто взяти, свапнути турбодвигун і вже тоді його кочегарити далі. У нас залишилася штатна турбіна. Поверх неї у нас стоїть Holset 35. Штатна турбіна дує на низьких оборотах, 35-й додуває на високих оборотах. Після 3000 оборотів він у нас розкривається. Пацани зробили прикольну штуку, вони поміняли самі плунжера. У нас зараз стоять 7,7, замовлені з Англії, до речі, не дешеве задоволення. Плюс до всього, у нас без зйому головки мінялися пружинка на клапанах на жорсткіші. Поставили кульок кастомний. Двигун сюди став не так, як в 123-му. В 123-му там махалися хлопці з кріпленням, з лапами. Тут на оригінальних подушках все стоїть. Тут от просто от закидається він сюди дуже легко і просто. Коробка не міняна, коробка у нас стоїть рідна, але вона стоїть реверсивно. Тобто перша передача у нас вмикається не вгору, а вниз. Так як це був 300-й варіант на бензиновому двигуні, він рахується як спортлайн версія, і коробка у нас стояла реверсивна. Але поки що тут нічого по коробці не мінялося. Єдиний мінус, який зараз є в цій машині, це сцеплення, тому що сцепа не тримає. Після третьої передачі вона починає буксувати. Вирішення проблеми є. Насправді їх декілька. Тут або ставити керамічну сцепу, або ставити двохмасовий маховик, або корзину з двома ліпістками. Але вирішити цю проблему можна. Просто питання того, що це, знову ж таки, гроші. Але якщо ми вже говоримо в масштабах такого проєкту, бо це так чи інакше це проєкт, то це насправді фігня. Це все зробиться. Зараз в даному конфізі автомобіль дує в районі 3 бар. Задуй 3 бара в двохлітровий чотирьохциліндровий двигун. Задуй. Скажеш, скільки він в тебе походить. Тут, отак от, розумієш, байдуже. Одразу, напевно, варто вбити деякі коментарі. Хлопці, хлопці, а я того за $500 зроблю? Ні. За $500 ви того не зробите. Це все одно потребує коштів, тому що навіть купити цілий om606, але в хорошому стані, ну це мінімум полторуха баксів. Тобто це 1500 доларів, це мінімум.
І Зразу його треба обслужити. Прокладки і т.д. Це вийде десь двушка.
Прокладочки, так, прокладочки поміняти, тобто обслуговування двигуна зробити мінімальне, і це, знову ж таки, це все впирається в гроші. Плюс турби, кульочок, ТНВД. До речі, налаштувати ТНВД, купити плунжера – це теж дуже недешево. Замовити плунжера, по-перше, з Англії, потім заплатити за доставку – це все недешево. Тому от така от ситуація. За $500 ви це не зробите. Багато хто зараз напише, що це все колхоз, тому що от тут стояв заводський 3 літри бензин, і тут мав бути 3 літри бензин. Це не має бути суто завод, цього наші люди забувають. А ще наші люди дуже люблять жвендіти і при цьому ніхрена самим не роблячи. От це є така наша українська натура, знаєш, сусіда треба захуйосити, але я сам, я Леонардо Ді Капріо, мене не можна чіпати. Хлопці вирішили, що це буде набагато бюджетніше, ефективніше, і це дійсно ефективніше, тому що як би ви тут не навалювали, 11-12 літрів соляри – це потолок, що він вип'є на сотню. До всього у вас залишається крутий кузов, надійніший двигун, тому що з KE Jetronic так чи інакше, ну, мерсоводи знають, що таке KE Jetronic в старих кузовах. А людей, які вміють його налаштовувати, ну їх немає, їх фактично реально немає. З цим просто простіше жити, з цим ефективніше, тому що так чи інакше, але ну, він швидше поїде. Набагато швидше, ніж той же ж самий трьохлітровий варіант на KE Jetronic, і це факт. Ну от і все. Тому думайте. Ну, для початку у coupe у нас не двері, у нас ворота. Ну, тим не менше, 124-й в хороших комплектаціях міг дійсно повимахуватися, знаєш, оцією ноткою преміуму, який був на той момент доступний. Завжди у старих класичних мерседесах мусить бути що? Правильно, складки на дверній карті, особливо, якщо у нас шкіряний салон. Мені здається, що вони просто на той момент натякали. Братан, у нас стільки шкіри є. От вона у нас в надлишку, поняв? Для тебе ми зробимо так, щоб от ти мав цю шкіру, а нам її не треба. От ми не будемо економити. Бо по факту от це так і виглядає. До всього, я дивлюся зараз на це все, як я кайфую з хардтопу, що в нас немає цієї центральної стойки. Ти просто хочеш, знаєш, настільки от відкинутися і десь закруїзити. До всього у нас є підлокотник. Так, така вже функція була на той момент. 4 склопідйомники. У нас праве дзеркало електричне, ліве ні, але були опції, де ліве також було електричне. Ну, звичайно, фішка 124, що у нас ліве дзеркало більше, ніж праве. Але я знаю, як роблять хлопці. Правильно, укомплектовують собі англіком і роблять, знаєш, одинакові дзеркала. Так, звичайно, це зроблено для того, щоб у вузькі вулички заїжджати, європейські. Ну, ми не в Європі, чесно кажучи, ну, не все, що європейське, то хороше, скажімо так, враховуючи останні події, ми бачимо, яка Європа.
Задньопривідна. Фішка Мерседесів зі складанням підголовників була ще у нас тут. У нас також підголовники падають. У нас є електрична шторка, яка, до речі, працює дуже прикольним принципом. Кермо у нас вже доставляли. Тобто воно було такої ж форми, такого ж стилю, але без дерев'яних ось цих вставок. Що круто, що я от перепитався в Толіка. Толік мені каже, що це прям дерев'яна, от, знаєш, вставка. Тобто, ну, це не шпон якийсь галімий, а прямо дерев'яна вставка. І знову ж таки ми повертаємося все-таки до того, що в 90-х трошечки робили от настільки от кайфово, якісно, що в 124-му власник отак і запевняє. Він каже, в 124-му нереально, щоб провисали двері. Він ще не бачив 124-го, в якому провисають двері. І враховуючи, що у нас coupe з величезною важкою дверкою, двері тут реально закриваються настільки круто. Все. Тепер питання. Мерседес, ви з чого ті петлі робили? Може, покажете цим новим? Навіть самим собі покажіть, от ці дизайнери і інженери, які робили в 90-х, прийдіть і трохи дайте тягла от оцим молодняку, бо вони роблять якусь парашу.
Молодняку.
Ну, об'єктивно, вони роблять якусь хрінь. Вони, ну, так вони вже точно не зроблять. І знову ж таки, я говорю про речі, в яких мене навіть не існувало. На той момент мене навіть в планах не було, коли цей автомобіль вже, розумієш, в когось був у володінні. Зараз дуже круто за цими тачками спостерігати, дуже круто їх мацати, коли вони тим більше в такому стані, наближеному або і кращому, бо насправді ми ж, ну, розуміємо, що є набагато збереженіші варіанти, але цей варіант цікавий саме тим, що тут свап, тим, що це coupe, тим, що тут супер м'яке сидіння, від якого я дуже кайфую. Моя спина хвороблива, вона тут задоволена. <laughs> Тому дуже-дуже подобаються мені ці автомобілі. Незважаючи на вік ваш, вам тут може бути 40, 50, 18, 25, ви тут завжди будете виглядати красиво. Тобто, ти знаєш, ти тут будеш виглядати так, як повинно. Ну, погодьтеся, що автомобіль дійсно до цього вас спокушає. Друзі, їдемо, трошки проїдемося, ми просто покатаємося, покруїзимо, тому що, повірте мені, в ходу цей автомобіль настільки ж прекрасний, як і він виглядає. Він такий же ж, як і візуально, так і душою, і, напевно, знаєш, комфортом пересування вашої дупи з точки А в точку Б.
Дуже незвично, варто вам упомянути. Пам'ятаєте, я вам казав, що коробка у нас стоїть реверсивна. А це означає, що у нас перша йде вниз, друга вверх. Коротше, зворотня. До цього доведеться трошки звикнути, якщо ви таки купите собі 124-го на такій коробці, але це не критично. Я вперше в своєму житті катаюся на 124-му кузові. То до неї треба, напевно, трошки покататися і звикнути. А ще дуже незвично, що він їде. Я легенько жму на педаль газу, а він їде. Чути одразу свист турбіни, чути одразу, що в автомобіля є потужність. Ну, але це знову ж таки завдяки цьому двигуну. При цьому він суперкомфортний, реально, на сімнашках. Цей автомобіль, ну, не для того, щоб десь на ньому ісполняти. Трошки характеристика цього автомобіля направлена в інше, просто факт того, що хлопці зробили так, що він це може. Чути, що підбуксовує. Це вона зараз підбуксовувала прям, Толік, да?
Ну так більше на четвертій таки почуєш.
Ну, от зараз якраз четверта.
Акуратно. Зараз її зможу зірвати.
Блін, ну їде прикольно. Ну їде прям класно. І при цьому я би не сказав, що він там суперлегкий кузов. Вони щось мусили би усилити, бо у нас немає стойки центральної. Пороги сильніші. Ну, як варіант. Мені дуже кайфово. При цьому, знаєш, що в ньому так-то і не віє якимось спортом в тому плані, що, ну, якщо не брати, що він по заводу, в принципі, йшов як спортлайн, то на ньому не сильно то і хочеться тиснути. Тут більше про комфорт. Тут от реально він комфортний. І в нас немає ні пнев, ні гідр, ні хрена немає, розумієш? У нас є просто стойки і правильне налаштування підвіски. Але 124 насправді славиться тим, що його коли проєктували, ну його реально не телепні проєктували, тому що там і коефіцієнт лобового спротиву якийсь космічний на ті часи був. І, в принципі, самі налаштування підвіски також, ну, от видно, що тут просто люди займалися, коли проєктували цей автомобіль. А я більш ніж певний, що людина, яка купувала цю машину з салону, от хто-хто кайфував, то це вона. Я не можу собі уявити той кайф, який можна було б отримати на той момент. Ну і ми, звичайно, вже не говоримо про заряджені версії AMG, саме 5-літровий оцей Вовк, Вовчик, братик. Ці машини зараз теж цінуються, там по таких цінах вони шурують з аукціонів, ну, космос. Але навіть, от розумієш, тобі не треба там якогось волчка і так далі, ти можеш просто зробити їдучого 124-го, звичайно, з певною кількістю коштів на руках, але ти це можеш зробити сам. Але він тяговитий, дивись, типу, навіть на п'ятій передачі тобі не треба скидати вниз, він просто тяне, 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 <laughs> тяне <laughs> і тяне. Ні, реально, дивись, він дуже тяговитий.
Клас. У тебе зразу тут стоїть калькулятор, показує, скільки в тебе надув, барометр. Прикольно. Мені кайфово. Але на ньому, напевно, я би все-таки більше кайфував саме по місту з повністю опущеними вікнами, знаєш, щоб був оцей ефект хардтопу. І просто собі би от круїзив. Враховуючи той факт, що ми знімаємо нові машини, в мене дуже чітко з'явилося от оце враження, що в нових тачках тебе конкретно намахують зі всім. Тобі дають сотні моніторів, реально, тобі дають сотні моніторів, малесеньке лобове скло, щоб ти в ньому ніхера не бачив, взагалі ніхера. І от ти, знаєш, як той лошпет з тими екранами їдеш. Ні, звичайно, типу, нові машини зараз цим беруть, що у вас там трильярд моніторів, датчиків, пердіжа в салоні теж, знаєш, ти там пукнеш, машина зразу побачить, що поганий пук, і включить тобі щось там на кліматі, щоб, знаєш, вивітрили швидше. 100%. Але в старих тачках тобі давали величезне лобове, манюсінькі отакі стоючки, манюсінькі стоючки, кермо і все. І для мене зараз це, от, знаєш, тільки одне пояснення. Там конкретно тобі казали: дивись, братан, от тобі от такий екран лобового, для того, щоб ти краще бачив дорогу, для того, щоб ти краще за цим всім ділом спостерігав, щоб ти просто їхав і кайфував. Все. Реально, я от їду, все, що я бачу, це просто от дорогу. Розумієш? Мені не треба тут тих моніторів. В реальності мені тут не треба нічого. Вас нічого не відволікає. Перед вами є ви, асфальт, кермо і відчуття, от знаєш, того, що от автомобіль на дорозі. Я це відчуваю, коли сідаю в 220-й, тому що там величезне лобове, величезне кермо і все. Більше нічого немає. І елементарно, як тільки ми от сідали в Альфу, от я сідаю в Альфу, все, переді мною величезна торпеда, манюсіньке лобове, величезна стойка, я ніхера не бачу лобового, а зато мені дали монітори. Де ти будеш отримувати задоволення від керування? Саме від керування автомобілем, от знаєш, при звичайній їзді. Питання риторичне, але мені здається, що в цьому житті треба, якщо ви такий автомобільний ентузіаст, треба рухатися по принципу двох автомобілів. В тебе мінімум має бути два автомобілі. От якийсь такий старий вайбовий апарат, яким ти десь колись вискочиш, проїдешся, кайфанеш, позбираєш погляди, бо я впевнений, на цю тачку дивляться. 100%. Я на неї дивлюся завжди, коли Толік нею приїжджає десь. І просто якогось, знаєш, сучасного підсрачника. Бо там все-таки хай буде, немає ще тої амортизації кузову, знаєш, так чи інакше, але мучити ці автомобілі щоденно шкода. Реально просто шкода. От мені здається, в цьому плані отак треба і рухатися. Але чи треба мати от старого такого підсрачника? Я думаю, то 100%. Ну, блін, ну подивись, Коль, як від нього можна не кайфувати.
Тож, друзі, хай це таке не дуже інформативне, напевно. Місцями хтось каже нудне. Але для нас це досить захопливе відео, тому що, знову ж таки, ти коли сідаєш в ці автомобілі, ти розумієш, наскільки кайфово все-таки керувати чимось старшим від себе. Але при цьому ти розумієш, що скільки сил, скільки любові було вкладено в розробку цього автомобіля, не передати словами. Дуже хочеться, але не передати. Я хочу, щоб ви запам'ятали, що кайф, він завжди в таких дрібницях, знаєш, в речах, які насправді не потребують великих коштів. Не варто купувати там тачки за 100 плюс, щоб від них кайфанути. Кайф можна отримати і від чогось реально доступного, від чогось дешевого. Просто трішечки сил, трішечки праці, чуть-чуть, буквально чуть-чуть фінансів, і буде цукерка. Тому отака справа. До цих машин, напевно, просто треба трошечки дорости, і не віком, а дорости ментально. Дуже вам дякую за те, що ви з нами. Ми дуже дякуємо вам за перегляд цього відео. Невеличка інформація. Тут зараз з'явиться QR-код. Якщо раптом в когось є бажання підтримати наш канал, можете перейти за цим QR-кодом. Там також ми час від часу будемо постити, можливо, моментики, які не потрапили в відос. Це щось аля як Patreon, але не Patreon зовсім. Тим не менше, це якщо в когось є таке бажання, то будемо дуже вдячні. Бережіть себе, катайтеся на справжніх кайфових тачках. Абсолютно байдуже якої цінової категорії. Головне, щоб вони були вам по кишені, і головне, щоб вони вам приносили задоволення. Бережіть себе, своїх близьких, своє здоров'я. Auf Wiedersehen.